Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і продовжуємо вивчати видобуток <clears throat> паливних ресурсів світу. І сьогодні будемо говорити про видобуток паливних ресурсів на Україні. З курсу восьмого класу нагадую вам, Україна має значні запаси паливних ресурсів, хоча не всіх. І якщо говорити про конкретні види паливних ресурсів, то основні запаси у нас це кам'яне вугілля, і то вже в багатьох районах вони вичерпані. Що стосується запасів стратегічного палива, то, наскільки вам відомо з курсу восьмого класу, ці запаси незначні і не задовольняють потреби економіки нашої держави. Власні паливні ресурси забезпечують тільки п'ятдесят вісім потреб економіки України, і інша ем, їх частина імпортується. На сьогоднішній день це країни Європейського Союзу, Туркменістан. Е, окремими видами палива Україна забезпечена лише на двадцять-тридцять відсотків, і лише вугіллям ми забезпечені на всі сто відсотків. Починаємо розгляд ем, видобутку паливних корисних копалин з вугільної промисловості. Вугільна промисловість – це галузь, яка видобуває, транспортує та переробляє вугілля. Треба сказати, що за геологічними запасами викопного вугілля Україна посідає перше місце в Європі, восьме в світі. Розвідані запаси оцінюються в п'ятдесят мільярдів тонн, але це дані застарілі. На сьогоднішній день запаси значно скорочені. Прогнозовані запаси сто двадцять мільярдів тонн. У структурі <clears throat> балансових запасів представлені всі марки від бурого вугілля, від бурого до високоенергетичного, тобто антрацитів. Треба сказати, що вугілля знаходить широке використання в господарстві. Воно використовується, ну, по-перше, як паливо, використовується в електроенергетиці, в теплових електростанціях для виробництва електроенергії, в чорній металургії як паливо для виплавки чавуну і сталі, і є сировиною для хімічної промисловості. Е, значить, я вам нагадаю, що кам'яне вугілля у нас зосереджено в двох басейнах. Це Донецький басейн або Донбас, який містить дев'яносто два відсотки запасів всього кам'яного вугілля в Україні, має площу п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. Видобуток тут ведеться на дуже значних глибинах від тисячі до тисячі двохсот метрів, а більшість шахт розташовані на сьогоднішній день на тимчасово окупованій території. І лише шахти, які розташовані в Харківській і Дніпропетровській областях, і ще е, не на повну силу, але функціонують. Кам'яне вугілля – це тверда горюча корисна копалина, один із видів е, вугілля викопного, проміжний між бурим вугіллям і антрацитом. Ось так воно виглядає. А ось так виглядає високоенергетичне вугілля, яке називається антрацит. Буре вугілля у нас видобувається в основному в Донецькій області, антрацит е, є поклади в Луганській області. На жаль, на жаль, всі ці родовища на сьогоднішній день на тимчасово окупованій території. На Донбасі кам'яне вугілля добувалося шахтним способом. Глибина залягання тут від п'ятисот до семисот метрів. Найглибша шахта е, сягнула глибини практично півтора кілометра. Потужність шарів кам'яного вугілля на Донбасі вчені оцінюють від пів метра до двох метрів. Кам'яне вугілля на Донбасі добували переважно старим способом, тобто за допомогою ось такі, так, за допомогою відбійних молотків. А новий спосіб видобутку вугілля – це вугільні комбайни. Тобто комбінований такий спосіб використовується. Шахтний спосіб видобутку вугілля дуже небезпечний, ви про це знаєте. У шахтах трапляються обвали, вибухи природного газу, метану. І за аварійністю шахт Україна сьогодні займає, на жаль, друге місце в світі, поступається лише Китаю. Наступний басейн Львівсько-Волинський, розташований він на заході України, має площу п'ять разів меншу за Донбас. Тут потужність пластів більша, залягають вони горизонтально, півтора метра потужність пластів, а глибина залягання теж значна, від трьохсот до дев'ятисот метрів. Це вугілля містить велику кількість вологи, багато сірки та азоту, що знищує його якість і значно підвищує собівартість, оскільки добути таке вугілля набагато складніше. Основними центрами вуглевидобутку є Нововолинськ і Червоноград. Сьогодні Львівсько-Волинський басейн дає два відсотки кам'яного вугілля України. Тут видобувається шахтним способом вугілля, як і на Донбасі. Глибина залягання вугленосних шарів в середньому від трьохсот до семисот метрів, як уже було сказано, а потужність до трьох метрів. Ось так виглядає буре вугілля, подивіться, будь ласка. Менш якісне, ніж кам'яне, має меншу теплотвірну здатність. От є лігніт, низькоякісне буре вугілля. Да, при спалюванні воно дає вдвічі менше тепла, оскільки утворилося значно пізніше, ніж кам'яне. Зокрема, воно, воно утворилося ще в кайнозойську еру, тоді як кам'яне вугілля утворилося в, в мезозойську еру.
Далі, де видобувається? Значить, добувається воно в Дніпровському буровугільному басейну. Подивіться, ось цей басейн, його площа сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. Названий так через те, що простягається вздовж правого берега Дніпра. Найбільшими центрами видобутку є Олександрія на Кіровоградщині, Ватутіне на Черкащині та Коростишів на Житомирщині. Видобуток вугілля ведеться тут відкритим способом, оскільки глибина залягання всього до пів метра. Наступна галузь – це нафтова промисловість. Поділяють її на нафтодобувну і нафтопереробну. На відміну від вугілля і нафту, ви знаєте, що не спалюють, її переробляють на нафтопереробних заводах, на газ, бензин, мазут, а також різноманітні мастильні машинні масла, також вазелін, вазелін, гудрон. Відходи нафтопереробки використовують як котельне паливо, тобто той самий мазут на теплових електростанціях, а також сировину для хімічної промисловості. Ну і у нас на Україні, нагадую, з восьмого класу є три нафтогазоносні райони: це Західний або Карпатський, далі Східний або ем, Придніпровський і Південний або Причорноморсько-Кримський. З всіх цих районів найбільшим запаси має, звичайно, Східний нафтогазоносний район. Найбільшими родовищами, які тут відкриті, це є Охтирське родовище і Прилуцьке родовище. Також значні запаси є і в Гнідинцівському родовищі, що стосується нафти. Ну і нафтою Україна забезпечує себе всього на вісім відсотків, інше, на жаль, доводиться завозити. Газова промисловість включає в себе видобуток і транспортування природного газу. Особливістю газової промисловості є те, що його видобуток тісно пов'язаний з транспортуванням, адже до родовищ треба ще підвести трубопровід. Споживають газ житлово-комунальні господарства, металургійна промисловість, хімічна промисловість, для яких він є сирови... важливою досить сировиною. При спалюванні газ повністю згоряє і практично не забруднює атмосферу. Знов-таки три нафтогазоносні райони, ось вони: західний, східний і південний. На сьогоднішній день більше дев'яносто відсотків всього природного газу видобувають ось тут, в східному нафтогазоносному районі. Найбільші родовища позначені на карті, саме велике – це Шебелинське родовище <clears throat> в Харківській області. Так, перспективним є Значить, шельф Чорного моря, де родовища природного газу виявлені на глибині до п'ятисот метрів. Найбільше родовище тут Глібівське і Голіцинське. На жаль, ці родовища не доступні для нашої держави в зв'язку з тимчасовою окупацією даного регіону. В західному регіоні є теж родовище газу, але вони сьогодні використовують як газосховище, видобуток практично не ведеться природного газу. Торфова промисловість. Торф, ви знаєте, це корисна копалина органічного походження, використовується як місцеве паливо для опалення приміщень. сімдесят відсотків торфу у нас добувають на Поліссі. Основними споживачами є невеличкі теплові електростанції, житлові будинки. Торф використовують, ви знаєте, також як органічні добрива, ну і сировину для хімічної промисловості. Сланцева промисловість. Горючі сланці – це осадові, глинисті, вапнякові та піщані гірські породи. Вони містять від десяти до шістдесяти відсотків органічної речовини, тобто горючі сланці – це теж порода органічного походження. Як правило, це рештки найпростіших водоростей. У нас найбільше родовище Бовтинське горючих сланців на Україні. Основну частину сланців спалюють на теплових електростанціях, а вироблену сланцеву смолу можна використовувати як рідке паливо чи хімічну сировину для отримання різноманітних фенолів, бітумів, мастил, бензину та в'язких будівельних матеріалів. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з географією видобутку паливних ресурсів України. На сьогодні в мене все. Я вам дякую за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.